Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні приготуємо салат з курки. Для цього я взяла куряче філе, 3 яйця, помідор, огірки, сухарики, майонез і кукурудзу. Сухарики з сметаною і зеленню. Ви можете взяти будь-які. Нарізала куряче філе і додаю нарізані яйця. Тепер додаю огірок, помідор і буду додавати кукурудзу. Додала кукурудзу і буду заправляти майонезом. Заправляю майонезом і добре перемішую. В кінці додаємо сухарики. І також добре перемішуємо. Ось такий ситний і смачний салат ми отримали. Всім смачного і гарного дня!